Виставка відомого художника, графіка Олександра Ком'яхова називається «На згадку про нас», і це виставка його воєнної графіки. Станом на зараз Олександр військовий. Він замальовує життя, побут бойовий, бойові виїзди, всю ту атмосферу, яка відчувається в армії, робить такі швидкі замальовки бійців, ситуативні замальовки. Це виставка-репортаж про сучасне військо і те, як воно боронить незалежність.
Моя робота «Фаворит» – це, безумовно, стабпункт. Різні моменти цього порятунку, котрі окремими сюжетами в цьому інтер'єрі, такому спрощеному, не, не настільки деталізовано промальовані, це, от, на мене, дуже, дуже важлива така штука, тобто, щоб було зрозуміло, що це не просто місце, да, це люди, от, які там працюють, і люди, які рятують людське життя.
Вражає завжди те більше, що відтворює твої власні емоції. І от тут відтворені мої власні емоції аж до мурашок на шкірі.
Сподіваюся, що це буде, ну, мати значення для наших дітей, для, взагалі для людей, які зараз не всередині цього нашого процесу печального військового.